сімдесятип'ятиріччя області, от Сергій Миколайович, будучи вчора у прем'єр... Ви знаєте, що ми розробили, і я хочу сказати, що це є так, рішення виконавчого комітету, затвердили комплекс заходів міроприємств, де розписали по всім установам, підприємствам, суб'єктам підприємницької діяльності, обласним і державним установам, про які от тільки що і е, доповідав і говорив, верніше інформував Сергій Миколайович про затверджений там розподіл між всіма установами, що де за ким закріплено, і ці роботи будуть робити. І тут теж повинна координація бути, щоб ці закріплені території нам знати, коли вони будуть прибиратися, щоб потім його оперативно організувати вивіз сміття. От, і тим самим, щоб ну, та робота, яка буде зроблена, вона не була завершеною в такому циклі повному, щоб все те, що зроблено, воно було прибрано і територія залишилася такою, як е, належить їй бути.